Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі motoblokbc. В даному відео розглянемо покришку 650 R14. Дана покришка розрахована на всі диски на 14 дюймів, на всі автомобільні диски. Покришка є безкамерка, розрахована вона на трактора, міні-трактора, мотоблоки або на любу перероблену техніку. Так, розглянемо покришку візуально. Покришка фірми Good Farmer, виробник даної шини Германія, розмір 6,5 на 14, покришка є направлена. Виробник чітко заявив, що покришка є відновлена, тобто це є наварка, в перекладі Red Red. Також ми бачимо надпис Grip King, тобто в перекладі це хват короля. Напевно, виробник даної шини хотів сказати, що ви будете королем на своїй техніці. Також ми хочемо сказати, що покришка м'яка, вміст каучука тут значно високий. І так, розглянемо параметри даної покришки. Ширину вона має 16 см, довжину зуба 11 см, висота також має 2 см. Протектор ялинка. Ми бачимо, що є посилений борт, тобто ця шина буде витримувати більші навантаження на аграрних роботах. Її можна використовувати не тільки по ґрунту, а й по переїзду на асфальтних дорогах. Ось. І чим краще ця покришка від 6 на 12, тому що ви можете підібрати любі диски на 14 автомобільні, в кого є, або придбати їх, вони не такі дорогі. Та ця шина ширша на 1 см від мотоблочних покришок. Тобто вона буде краще їздити по ґрунту. Також висота даної покришки, це також важливо. Вона має 59 см. Також на 1 см вища від покришок 6 на 12, а взагалі як стандартний мотоблочний варіант. І так, зробимо висновок. Ми радимо придбати дану шину, хоч вона і наварка, але набагато краща від виробників китайських заводів. Використовувати її можна на автомобільних дисках. Їздить можна будь-де, тому що вона м'яка і не боїться навантажень. Ширша на 1 см від інших виробників 6 на 12. Та взагалі виробник продумав її від А до Я. Так що радимо придбати. Якщо зацікавилися, звертайтесь, переходьте за посиланням. Будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.